Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Він був дуже гарна людина, дуже гарний син своєї рідної неньки України, нашої батьківщини.
Від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. А земля єси, і в землю повернешся, туди ж.
Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ми прощаємося з військовослужбовцем, старшим навідником мінометного відділення механізованого батальйону військової частини А-0222 Удодовим Дмитром Валерійовичем. Дмитро став на захист своєї батьківщини, захищав територіальну цілісність, свободу, незалежність нашої країни. Ми прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом та громадянином своєї держави. Висловлюємо щирі співчуття близьким Дмитра. Вічна та світла пам'ять герою, вічна пам'ять та слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність української держави. Герої не вмирають. Слава Україні!
Вони віддали саме найцінніше, що у нас є. Це людське життя. Заради життя. Не забули ми, люди добрі, цих хлопчаків, дівчат, тих дідусів, котрі воювали, захищаючи нашу неньку Україну. Хто віддав життя, слава, вічний спокій пану Дмитру. Небесне, пане Дмитро. І вічний тобі.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.